Маємо проблемку. Десь накололась, знайшла щось. Ось така гарненька машинка. Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас середа, це вже вечір. Вигнали ми кіз. У нас тут все згоріло, нема де пасти, але там, де е, річка колись була, там трохи є трави, і вони там пасуть. Отак всі дні ми їх пасемо, поки травичка підніметься. Ось місцями тут, де не дає, зеленіє травичка. І за це ми дякуємо Богу. Дощів у нас немає, так як був останній раз один дощ десь тиждень назад. От і все, більше не було дощів. Такий вітер зірвався, може до доща, не знаю, піднімає все. І піднімається пил, пісок, такі як бурі якісь піщані. Може до доща. Пастушки мої, помічники йдуть. Оставайтеся тут, а я піду. Давай ми так проїдемося, бо вони, може, піднімляться нагору. Подержи. Познімай. Вони нормально зараз пасуть. Бігати не треба, треба просто стояти. І разом з ними помаленьку йти. Ну, коли Тіма плакав, то я ж не могла його покинути.
Отак у нас дуже все погоріло і мало трави. Кожен день вони пасуться по пару годин, хоч трошки, щоб пробігтися. Але так не було. Тут були такі трави гарні. Я покажу зараз відео, як ми пасли кіз ще, коли у нас були, була одна козочка і два козенята. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас уже п'ятниця. Як швидко пройшов тиждень. А ми вигнали козочок зранку, поки не жарко. Правда, нема такої трави, як хочеться, але для них дуже добре пробігтися. Вони люблять. Якщо вдома залишаються вони і просто їдять те сіно, що їм дають, все одно вони будуть просити їх прогулятись, тому що вони звикли у нас пастися. Тут у нас лісок є такий, і раніше ми кіз тут пасли, але й тут сухо. Поки буде підніматися трава, де-не-де щось знайдуть, прогуляються. Зараз у нас кози п'ятнадцять днів молоко я не беру в них в їжу. Козенята випивають своїх мам, а козочки, які дояться, я їх здаю і теж випаюю козенят. Маємо проблемку. Каталися ми з малим по нашим дорогам сільським, пасли козочок і десь накололась, знайшла щось. І у мене спустив скат на колясці. Отакий джип у нас тепер не їде по дорогах.
Треба шукати камеру, резину. Або, може, прийде Олег, буде дивитися, заклеє її. Ну, не знаю, що там всередині, це треба розбирати і дивитися. Дуже жаль, тому що ми кожен день виходимо, гуляємо. Тепер треба з малим на руках. А це нелегко, він вже такий важкенький, вже десь кілограмчиків шість має. Я з ним не зможу так на руках. Ну, надіюся, що скоро ми полагодимо, бо ця колясочка дуже зручна для того, щоб кататися з нею, ним по селу. Тут є амортизатори, і вона дуже зручна, не так трясе. Але є хороша новина. Це для мене, як для хозяйки, дуже хороша. Ми привезли машинку, автомат, машину-автомат, пральну машину-автомат. Зараз я вам її покажу. Дякую усім, хто був залучений до її перевозки, до її доставки. Тому що відколи я приїхала з пологового будинку, я все перу руками. І ось буквально недавно, п'ятницю, прала все, і постіль, і речі, і Олега речі свої, все прала руками. Я просто вже ввечері просто впала з ніг. А ще скільки роботи треба робити, наскільки економить час пральна машина. Тому я дуже щаслива, що вона в нас є. І тепер я буду більше відпочивати. Ось вона, Горенє на шість кілограм <clears throat> можна завантажувати. Навіть трошки більше, нам сказали, що вісім можна. Тут немає цифрового табло, але вона зручна в користуванні. Навіть дали гарантію, якщо щось не так, можна буде повернути. Ось така гарненька машинка. Такий барабан величезний.